Сонячні, ароматні, смачні. Осінь, а це не тільки дощ, а ще й велика і широка палітра кольорів і смаків. Отже, з попередніх фото ви, мабуть, здогадалися, що ми сьогодні з вами будемо випікати гарбузові кексики. Для їх основи нам потрібно 200 г кисломолочного сиру 5% жирністю, 150 г натертого на терці дрібній гарбуза. Можна перебити спочатку сир, а потім додавати до нього гарбуз. Ну, я роблю так, все змішуючи все заодно. 70 г цукру використовую я, мені так здається гармонійно, але ви можете варіювати в плюс або в мінус. 2 середніх яйця курячих і цедра апельсину. Це в мене цедра апельсину, трішки вона просто завітрилась, оскільки я готувала сюжет ще вчора, а не вийшло, і в пріоритеті поставила відзняти його сьогодні, а не шукати апельсини, і використала цю. 3 грама розпушувача тіста і 150 грам борошна. Якщо ви будете використовувати сир жирністю 9%, то майте при запасі ще з собою 10-20 грам борошна для абсорбації цього жиру. З даної кількості інгредієнтів з цієї порції виходить 12 порційних кексиків, але це може бути один суцільний корж або два таких хлібоподібних кексика. Випікаю при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Є два способи випікання. Перший – верх-низ в цій же самій температурі, але верх я вмикаю до 10 хвилин, потім вимикаю, тоді в них шкорінка стабільна і при охолодженні вона не западає. І другий спосіб – це я випікаю до повного випікання, аж тоді підрум'янюю їхню верхню шкориночку. Провіряю шпажечкою, але шпажечка буде волога, не розраховуйте, що вона буде достатньо суха, оскільки там сир, який дає вологу, і гарбуз, він також досить вологий. До повного охолодження вони не придатні до споживання, вони всередині гливкі і такі м'які досить. Аж доки не остудилися, їх вживати не варто. Вибираю я красиві кексики, округленькі, для того, щоб їх красиво оформити. Але уже кекси готові, і якщо у вас немає часу на продовження далі сюжету, перегляду, в принципі, ми з вами впоралися. Я дякую за перегляд і дякую за увагу. Дякую за сприйняття і дякую, що зі мною. Я за вами сумувала. А тим, кому цікаво, як красиво оформити, ще можна легко і просто, залишайтеся зі мною. Ці кексики я оформлю, просто потрусивши їх легенько цукровою пудрою. І їм достатньо. Розламаю, покажу вам, який він всередині.
Можна розрізати, але можна і просто розламати. Кекс по типу еклера, я вже говорила, я довго думала, як мені вам описати структуру тіста. Пристає трішки, тому що не змазана форма. Якщо маєте таке бажання, то змащуйте. Я, в принципі, могла це... Можете оливковою олією, можете цим. Я сподівалася, що просто тут такі міцні паперові капсули. Це перші, ні, це другі. Отже, ось він такий і на місце повернувся. Проте він не резиновий. Він дуже смачний і ароматний. І я говорю, що їх нам можна наповнювати так само ж, як еклери. Це все по бажанню. Як на мене, сюди найкраще підходить апельсиновий курд, тому що він і смак самого кексика пахне апельсином. Проте і не обов'язково це робити наповнення. Ось сьогодні ви спекли, до чаю з'їли, дитині з собою в школу поклали, і навіть не зізнавайтеся, що тут гарбуз є, тому що вона це однозначно його цього не зрозуміє. І наступний спосіб, як нам прикрасити, красиво декорувати і оформити. Додаємо лимонний сік. Робимо глазурь таку, як на ромова баба. Звичайно, глазурь ми робимо з вами. І, мабуть, вже ні, достатньо. І знаєте, що забула принести барвник? Зараз одну хвильку. Барвник, просто оранжевий барвник. Сухий у мене на даному часі. Підбарвлюємо, щоб був помаранчевий колір. Принесла я вам показати, що ця глазурь, от я з минулого разу, коли робила, один прикрашала, вирішила їх декорувати. Ну так мені придумалося, так я уявила, що можна. І так вони доповнюються смаком, кислинкою. Це реально смачно. Якось підправлю вже потім. Все, дякую за увагу. Дякую за перегляд. Сподіваюся, даний рецепт вам полюбиться. Я була корисна. До нових сюжетів, буду старатися робити їх частіше. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.